На сьогоднішній день некомплект працівників міліції Черкаської області складає близько восьми відсотків по нашій області. Це один з найкращих показників в Україні, але наявний все-таки більше такий, що працівники міліції пишуть рапорта на звільнення в зв'язку з тим, що, скажімо, невелика заробітна платня, захищеність і не завжди їм це влаштовує. Тому відтік кадрів відбувається на сьогоднішній день, але як зможемо, як, як можемо, так їх і зберігаємо. Скажімо так, що основні, основні служби, які несуть безпосередню участь в громадському порядку, це, скажімо, патрульна служба міліції, дільничні інспектори міліції, то там некомплект складає теж десь близько восьми-дев'яти відсотків, тут теж невелика кількість. Тут це такий, скажімо, швидкоплинний процес, як набір, так і звільнення. На сьогоднішній день великий некомплект – це у нас працівників Тальнівського, Катеринопільського районного відділу. Тому при допомозі вас і користуючись можливістю, з можливістю звертаюся до населення цих районів, там, районів, з якими межують ці Катеринопіль і Тальне. Якщо є бажаючі працювати в міліції, ми можемо їх вислухати і, скажімо, взяти їх в оформлення. Значить, на службу в органи внутрішніх справ ми набираємо працівни-, набираємо кандидатів з числа цивільної молоді, це десь люди з вісімнадцяти років. От, а ще завдяки змінам, які Верховна Рада в-, внесла в Закон України про міліцію, ми можемо набирати навіть праці-, навіть молодь, цивільну молодь, які є, які є призовниками. На, на час працю-, на, на час, коли він буде працювати в міліції, в нього, йому надається відстрочка від служби призову в Зброй-, Збройних силах України. Але те, теж ці, ці кандидати і будь-які кандидати, вони проходять у нас відбір. Це перш за все вони проходять військово-лікарську комісію, яка повинна визнати придатним його до служби, здають заліки з фізичної підготовки, от, і проходять психологічне обстеження. Якщо це все вони пройшли і все це є позитивно, вони виносяться за рішенням безпосереднього керівника, який його відбирав, наприклад, там, командир батальйону, патрульної служби там, чи начальник дільничних інспекторів міліції, він з ним працював, він його стажував, він його відбирав, і потім, коли він пройшов цей весь відбір, він е, пропонує даного кандидата е, на роботу, і тоді вже виноситься на кадрову комісію це питання, і кадрова комісія приймає рішення по ньому, вислухавши всі різні сторони. І приймається рішення, рішення щодо його прийняття на службу. Потім через місяць він їде в училище першопочаткової підготовки працівника міліції. Теж термін навчання різний, від сорока діб до ста вісімдесяти діб, в залежності від того, яка категорія працівників. Вони там навчаються, навчають, вивчають закон України про міліцію, займаються строєвою підготовкою, е, вогневою підготовкою, тактико-спеціальною підготовкою, вивчають кримінальний процес, ну, все те, що стосується їхньої майбутньої професії. Е, Ми, е, тобто кадри, відбираємо з, скажімо, з одинадцятикласників, відбираємо кандидатів на вступ до вищих навчальних закладів системи М В С. Ну, найбільш розповсюджена е, навчальний заклад системи М В С – це Національна академія внутрішніх справ, Харківський національний університет, який знаходиться в Харкові, Одеський державний університет та інші. От, уже оголошений набір на навчання у дві тисячі п'ятнадцятому році, і теж, користуючись можливістю, хочу звернутися до батьків, е, до випускних класів, до самих дітей, що якщо є бажаючі і бажання, скажімо, пов'язати свою, свою долю, свою, значить, своє життя з, зі службою в органах внутрішніх справ, то прошу звертатися, звертатися до нас в кадри. Телефон триста дев'яносто три сто вісім – це мій, триста дев'яносто три чотириста тринадцять – це Коваль Оля Василівна, яка безпосередньо займається даним напрямком діяльності. Там можна отримати консультації, ну і можна звернутися в будь-який районний відділ міліції, який в Черкаській області. Там теж є кадровики, є люди, які цим займаються. Взагалі право на вступ до вищих навчальних закладів нашої системи мають право цивільні особи віком від сімнадцяти до двадцяти п'яти років. Знову ж таки, вони повинні е, пройти військово-лікарську комісію та психофізіологічне обстеження, а потім після того, як вони, е, значить, здадуть всі, е, пройдуть медичне обстеження і пройдуть вступні іспити в нашому, наших академіях, університетах, вони е, поступають в наші вузи до лав курсантів і забезпечуються всіма видами утримання. Це гуртожиток, стипендія, харчування, формений одяг. Це все за рахунок держави.